Звичайна вистава у звичайному дитячому садочку. Тільки це не дитячий садочок, а будинок дитини. І діти тут незвичайні. Ввечері їх не заберуть додому батьки, бо вони сироти або позбавлені батьківського піклування. Втім, і сам будинок дитини особливий. Тут лікують дітей із різними вадами.
Дітки з різними вадами психічного та фізичного розвитку. Дітки з синдромом Дауна, з Д Ц П, з різними психічними, психічними відхиленнями. У нас відкрився центр медико-соціальної реабілітації, у нас також виховуються там дітки, вони в нас перебувають як на денному, денного перебування, вони отримують медичну та соціально-педагогічну реабілітацію. З ними працює педагог, логопед, працюють масажисти Л Ф К, різні спеціалісти.
Діти найвдячніші глядачі, кажуть актори лялькового театру, бо тільки дитячі очі з неабияким захопленням спостерігають за пригодами Топочки і Топчика, веселих ведмежат. Втім, вистава ця не лише для розваги.
Вона пізнавальна, виховна і повчальна. Дідусь з бабусею навчають діток. По-перше, гігієни. Вранці встав, зарядку зробив, за собою постіль прибрав, поснідав, посуд прибрав. Пізнавальна. І навіть вони вчать оберігати навколишній світ. В них є рибки в річці живуть, але вони, бабуся їх підгодовує, і ведмежатка бачить. В них зозулька вже така, як курка велика, але бабуся їй щоранку виносить їсточки і показує на прикладі ведмежатам, що потрібно шанувати природу і навколишній світ.
А після закінчення цікавої вистави на дітей чекав іще один приємний сюрприз. Члени організації «Молоді регіони» подарували всім дітям іграшки.
Підтримуючи соціальні ініціативи президента України, «Діти майбутнє України», такі акції в нас проходять досить часто. Ми завжди підтримуємо дітей, які знаходяться в малозабезпечених сім'ях, так само підтримуємо різні дитячі будинки. От сьогодні завітали до цього дитячого будинку «Берізка» з, з ляльковою виставою, як ми вже побачили, да, щоб принести цим дітям їхнє життя, якоїсь радості, якоїсь казки, щоб вони побачили, що цей світ насправді він досить кольоровий, досить яскравий, досить цікавий.
Такі діти потребують особливої уваги і тепла, якими кожен із нас може поділитися, кажуть у «Молодих регіонах». Наталія Бахамент, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.